А пам'ятаєте, був такий блогер Славон, про якого знімали всі ролики, хайпували на ньому та засуджували. В цьому відео ми спробуємо з ним зв'язатися та задати декілька запитань. Наприклад, хто такий Турбо, куди він подівся та як склалася його доля. Всім приємного перегляду, погнали! Ну, коротше, вкратце хочу розказати, що е, дуже сильно хайпував такий блогер, звуть його Славон, про якого знімали сюжети і в новинах українських, і сам Дурнєв навіть знімав про нього там якийсь е, сюжет. Нещодавно він вийшов на зв'язок, він показав себе в Тіктоці на стрімі, він сказав про багато речей, цікавих, нецікавих, але мені самому захотілося з ним зв'язатися, є в мене контакти, і спробуємо зараз добути якусь інформацію для вас.
У апарата.
Вчора бачив стрім, думаю, ніфіга сі, в стрім вийшов, все, повертається легенда.
А я вийшов привітати всіх з Новим роком. Ну, я сказав, що то було, ну, від душі, ні? Що то було роз- розважальний, типу, контент. То люди прийняли то за серйозно.
Ви повертаєтеся в соціальні мережі чи ні?
Ні.
Не повертаєтесь.
Ні.
Все, зрозумів. А може розкажемо людям, хто такий Турбо?
Ще рано.
Рано? Чого?
А для чого?
Коротше, ось така коротка розмова у нас вийшла. Багато запитань задавати йому не можу і багато публікувати не можу. Яка ваша думка про цю людину і чи повернеться він реально в соціальні мережі, чи буде знімати далі, чи ні? Всім пока.